Добрий день, з вами Ольга. Сьогодні буду пересаджувати ось цю малечу. Дивіться, тут коренева вже взагалі файна, і я розумію, що їй важко. Листячко таке, знаєте, морщиться, бо спека, їй не вистачає вологи. Файна, гарна орхідейка. Вона пересаджена недавно, тому, скоріш за все, я добавлю цей субстрат. Дивіться, я її полила вчора, але дивіться, які корінчики, вони, ну, бачите, знизу вже сухі. Зараз обережно. Корінчики взагалі тут файні, гарні, більший горщик буду саджати, хочу ось оцей направити. Ну, тобто всі оці м, корінчики, знаєте, її б взагалі можна було би, м, як ото кажуть, перевалити, взяти ось так, посадити її в горщик, отак, як вона тримається, і просто засипати новим субстратом. Але ось оцей корінчик мені не подобається, і цей. Я не хочу їх пошкодити, я хочу їх напоїти. Вона, я хочу, щоб корінчики добре, ну, напоїлись, то щоб ці стали піддатливим, щоб їх не зламати, щоб не було пошкоджень. І все. І потім я в цей же субстрат добавлю. Ну, тут взагалі субстрат файний, гарний, але кількість для таких корінчиків мала. Так, зараз я це все розплутаю, приберу, розчешу і покажу, яку тут коренева. Ви тільки подивіться, яка файна, гарна коренева у цієї малечі. Зі всієї купи корінчиків, ось трошечки, бачите, ось цей тут. Я зараз відріжу, приберу. І ось все, далі тут все файна, гарна коренева. Так. І тепер я зараз ось оце все обережно занурю в горщик і залью чистенькою водичкою. Ось так заливаю тепленькою чистенькою водичкою, так, щоб були у водичку занурені всі корінчики. Минула година, дістаю малечу і залишаю просихати корінчики. Малеча в мене просохла. Кора в мене волога, тільки що з неї злила воду, додала різаного моху, ну і трошки там субстрату було з малечі. Моху дала, додаю багатенько і дуже ретельно перемішую. Обрала ось отакий гарненький височенький горщик. Так, на дно кладу кору великої фракції. Такий величенький горщик для того, щоб я через там два-три місяці знову не пересаджувала. Я сподіваюся, що йому, що їй сподобається в цьому горщику. Спрей.
Смі-, смікорізою пару пшиків. І тепер обережненько поміщаю всі ось ці корінчики у горщичок. Виставляю орхідейку посередині. Дуже файно мені подобається, як вона тут сідає, і засипаю субстратом. Знову ж у мене тут корінчики такі щільненькі, і щоб між ними теж був субстрат, я буду просто направляти, щоб в мене не були пустоти. Моху не жаліла, так як це малеча, і в неї листочки такі, щоб в неї було постійно волога. Хоч і в маленькому горщику вона була, в неї була низька посадка, і зараз я теж роблю низьку посадку, щоб повністю шия, корінчики, все було у субстраті. Дивимося, як тут виглядає вона всередині. Мені сподобається ось тут така, як наче пустота, там є пустота, але нічого страшного. Останнє, що я роблю, проливом, ось так, не кваплячись, поливаю малечу. Два-три рази проливаю. Даю, щоб водичка стекла. І ось так малечу відправляю на поличку з додатковим освітленням. Ну що ж, минув тиждень, як я пересадила ось цю малечу. І ви тільки подивіться, так, листочок цей вже пружненький, їй все подобається. І вона почала ростити новий листочок. Коріннячка тут файне, гарне. Все їй тут подобається. Минуло п'ять місяців після того, як я пересадила це своє чудо в більший горщик. Скажімо так, корінчики тут гарні, але я не знаю. Я її поливаю кожен тиждень. Буває навіть і минуло п'ять днів, її терміново треба поливати. Я скажу так, за цей сорт дуже водохльоб. І дуже, бачите, тут листячка небагато, і в цьому році знову в мене одна квіточка. Було два бутончика, ось видно, вона його відсушила. Я сподіваюся, що, можливо, ось вона, ну, знаєте, як там щось собі надумає і доростить мені ще одну квіточку. Але взагалі вона неймовірна, <clears throat> вона таке химерне, я б сказала, ну дуже мені подобається. Літо. Дивіться, коріннячка тут гарне, повний горщик коріннячка. Листячко, ось оце ото, як один із тих, яких при пересадці було показано, він такі, вони були такі е, зморщені. А це, дивіться, вже Ось ось новенький, який гарний листочок. Я всім бажаю здоров'я, мирного неба, все буде добре і все буде Україна. До побачення.